Їду по пилочки, замовила тут з самовивозом у Beauty Prof. І щось дала маху, тому що я завжди беру ці пилочки в Єві, теж по акції, але цього разу якось я вчасно не побачила і замовила тут. Йду забирати. Всім привіт в новому влозі. Починаю свій робочий тиждень з понеділка. У мене сьогодні два записи, два манікюра. Перша дівчинка буде з довгими нігтями, а на п'ятнадцяту тридцять короткі квадрати. В кабінет. А після ремонту цих всіх запах такий важкий, ще не вивітрений. Треба вивітрювати ту всю кімнату. Я завжди, коли виходжу з відпуску або міні-відпуску на перший свій робочий день, багато не беру дівчат і не ставлю собі плотний запис, тому що, як-не-як, рука за дев'ять днів, які я не працювала, трошечки відвикла. Не знаю, як вона себе поведе, бо іноді буває таке раз і пішов налегке. А іноді прийдеш, ну не твої руки і все. Десь на другій, на третій корекції тільки рука згадує і починає працювати з тією ж силою, що й раніше. Зараз ставлю в інструменти сухожар. Забрала я пилочки в Beauty Prof. Дали мені візиточку на мінус десять відсотків на наступну покупку. До слова сказати, в мене там ще й своя знижка є майстра. Що? З тим і сто дев'яносто дві гривні? Я в шоці. Зазвичай отакі по акції, і я думала, що це без оцього пластикового корпусу. Так, а воно дійсно пише у пластиковій котушці. Ця пластикова котушка дуже зручна, але вона і небезпечна. Минулий раз я, як зазвичай, користувалася цією котушечкою. Вона у мене Ось така непрозора. Я собі, хоча й можна було б підглянути, вона в мене випадково випадає, розкривається повністю. А я дивлюся, там пилочок на два клієнта. Та навіть на півтора, на одну. Тому якщо... Тому потрібно добре слідкувати за кількістю тих пилочок. Побачить мене мій майстер, вона мене вб'є. Те, що я шкрябаю. Відриваєте, скільки вам потрібно. Класно, значить, буде це на сто п'ятдесят гріт, а ця на сто вісімдесят. Бачите, яка різниця вже в дизайні навіть є. І знижечка моя. Головне не забути, що вона в мене є.
Trev, Nick Connors. Yo, girl, this is your night. I'ma make you feel right. Let's say heartbreak gone. Now she's so strong. Now she on a higher level, you gotta be on. This is her show now, you gotta perform. If you don't like it, then you better be gone in the morning. She won't roll over. All she got is her. When it's all over, looking at her purse, Fendi all over. She my universe.
Сьогодні короткий день свій я відпрацювала двох клієнток. Так як я анонсувала, то хочу і підсумувати. Швидкість я свою не втратила, руки нічого за дев'ять днів не забули. З приводу підставки мені однозначно краще на ній працювати, тому що я люблю, коли мені дають все під ніс, з отою підставкою вона була низька. То це було важко зробити. А ця іде під кутом і мені якраз ідеально. Відстань до моїх очей рук. Але тут же ж клієнт може тільки сидіти в одному правильному положенні, і я дивлюсь, що вони юзають. Перша дівчинка була молоденька, ще ручки гнучкі, піддатливі, то вона так юзала, але сиділа нормально. А друга клієнтка постарше, то вже трошки підставка її юзала. Не знаю, можливо, потрібно ще Е, понаклеювати, познаходити щось таке, щіточки, які будуть буксувати. Бачите, в мене тільки чотири штуки в комплект йшло, а якби так цілу смужку дати, щоб вона не їздила підставка. І якщо вибирати між комфортом моїм і комфортом мого клієнта, то я все-таки оберу себе. Не через те, що я там егоїстка і в тому роді. Просто клієнт приходить, ну, грубо кажучи, на дві години в місяць до мене, а я працюю зранку до вечора, то я вважаю, що повинно бути зручно мені, майстру. А клієнт уже мусить підстраюватися і терпіти, мабуть. Та й терпіти тут, в принципі, нема то чого, ніхто ж нікого не катує.
Just one night, we glow, we glow, turn off the lights. It's time you show your heart to mine. This time you're gonna get love right. My good is more than just one night.
Come on, shine, girl, shine. This is your night, it's your time. Drink wine, baby girl, while you wine. Drink wine.
У мене закінчився мій самозаміс. Хто пам'ятає ці гелі, вони дуже густі і дуже твердючі. Заміс я роблю вже третій раз. І скажу вам, що носиться цей гель просто супер. Колись невдало купила велику об'єм Сілкар десять в одному. Це і не база, і ще не гель, він погано слабо носиться, він крихкий. А от для змішування, для цієї процедури все це те, що треба. Я в попередньому блозі про ремонт показувала, як мила гель, гель-лаки у ванні. Дівчата мені написали, що хочуть так само спробувати, що це ідея, але я хочу попередити вже на досвіді, щоб так помити лаки без проблем, потрібно дві умови. Перша, щоб лаки були повністю закриті, аби вода не потрапила і корочок не відвалився при митті. І на горлишку по бутилочці не повинно бути потьоків цих гель-лаків, тому що воно і не помиється, і буде вам все залипати, ви напсихуєтеся. У мене буває, в мене взагалі всі флакони чисті. Але буває таке, що десь щось потече, то я одразу же, коли працюю з гель-лаком і бачу таку картину, беру безворсову салфетку і спиртиком все гарно підтираю.
До мене на одинадцяту годину не прийшла клієнтка по запису. Вона приходить до мене раз у два місяці. Записувалась вона до мене, приходила в кабінет. Це жінка дорослого віку, вона не потребувала нагадування, я не знаю, що в неї сталося, можливо, вона забула, або якісь інші на то причини. Ну що, піду зараз у м'ясну мануфактуру, куплю м'ясо, покручусь по, по району тут близенько біля кабінета. Прийде, то піду робити, а ні, то піду поставлю якесь м'яско пожарити на вечір, бо роблю сьогодні до сьомої вечора, прийду додому пізно, то вже не буде сили, буду відпочивати.
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one, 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 one. Whoa, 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 whoa. Jump in your car and we drive to the beach. The sun was setting, it was just you and me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could have chosen anyone, but I choose you. Hop back in your car, top down. There's no stopping us, 'cause we own this town. Never knew I could have such fun. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one.
Чекаю наступну і останню на сьогодні клієнтку, тому в такому видончику. Вчора я зупинилась на тому, що сказала, не прийшла моя клієнтка. Вона мені потім і подзвонила, бо я їй написала на Viber, і заходила. Вона подумала, що їй на сьогодні, на тридцяте число. У мене сьогодні цілий день перестановки. Я дівчат попіднімала, попереставляла, і вийшло так, що в п'ятницю на сімнадцять нуль нуль у мене місце. То я прийму цю клієнтку, яка переплутала, ну, буває. Тепер я буду точно знати, що немає виключень і треба писати всім. Тому що я в понеділок могла їй написати, але згадала, що вона мені сказала, не потрібно їй писати, вона завжди пам'ятає. Ну, людський фактор, він є людський фактор. Я не дивуюся, бо я сама така та ще багато раз перещеголяла таких клієнток. У мене сьогодні п'ять клієнтів. Було сорок п'ять хвилин у мене перерви. Я збігала додому, пообедала, попила кохве і працюю далі. Хочете вірте, а хочете ні. Після ремонту я набагато повільніше стомлююся. У мене за плечима чотири клієнтки, а я готова ще працювати і працювати. Тому зміна обстановки, трошки обновлення інтер'єру пішло мені однозначно на користь. Розпочинається сезон педикюрчиків. На травень вже дуже багато записалося на педикюр. Навіть записуються ті, які до мене ходять давно, але не робили педикюри. І одна клієнтка, яка завжди робила тільки покриття гель-лаком пальчиків чистку, то цього разу захотіла зі стопами, записалась на травень. Ну там їй справді треба зі стопами, бо в неї натоптишів дуже багато. Вона по професії своїй зобов'язана ходити у спецвзутті, і в неї там багато мозолів.
Не знаю, буду знімати педикюри чи ні. Якщо, в принципі, клієнти будуть не проти, то я теж не проти познімати.
I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to Fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me, cause my grind's contagious. I do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned. The darkest nights, when things seem so broken, it's hard to shine, but I still try. I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight. Uh, that's right. Baby, I was born to fight. Uh, let's go. Baby, I was born to fight. It's hard to be yourself down a lonely road. I try to find my way, but don't know where to go. It's hard to see your friends, tell them adios. When you known them all for like forever, now you're just a ghost. Ain't no way to sugarcoat it, yeah, I feel alone. Been single for a decade, doing me is getting old. I don't pick up when the phone rings, too busy recording. Industry ignores me, but I keep on going. Cause I know you got my back, I got you too. No matter what the situation, we gon' make it through. I'm a fighter, not a quitter. They can say that I'm a sinner, cause they love to hate the winner, but I'm never gonna give up. The last one left.
двадцятому клапану.
Fools like them, they suss me out and then they ghost. Girls like me are like a magnet to a knife. Can like a lighter from the ocean. I send them my devotion and show 'em my Was like them. They suss me out and then they ghost. I find a rainbow in the shade, the shadiest of places. I better one I saw. I said, oh, have you ever loved somebody? Oh, can you even let me get that close? Baby, before you color me, boy, you gotta know what's underneath your skin. Well, well, do you love yourself? Before you come and waste my time, boy, you gotta know I can read your mind. Oh, well, well, do you love yourself? Oh, baby, before you color me, boy, you gotta know what's underneath your skin. Well, well, do you love yourself?
Закінчився мій робочий тиждень. Був він активно заповнений записами. Кожного дня я працювала по п'ять клієнтів, але я такого не казала. Нормально, активно було, а сьогодні вже ввечері трошечки втомилася. За ремонт, кажуть, всі класно, і мої листочки всі називають обоями. Стінку цю я в подальшому планую перекрасити, бо вона лягла дуже плішиво, з плямами, мені таке не подобається. Але не знаю, коли, коли буду відчувати на це сили і мати бажання. Саме головне – мати бажання, бо як немає бажання, то появляється дуже багато причин. Був на цьому тижні у мене один педикюр сьогодні, не знімала, бо клієнтка мені не то, що педикюр і манікюр не дала зняти. Сказала, я не хочу, мені не подобається. Ні, то ні, силувати не буде. На позитивній ноті закінчую свій влог. Всім до нових зустрічей. Пока-пока.